Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Івано-Франківському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливо і виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками та коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Renault Kangoo, 10 рік випуску, 1,5 дизель, 261 пробігу, в рідній фарбі з оригінальним пробігом, два ключики. Тут контакти до власника.
Робила, то каже, заяву звільнення, повернення, в підвал її посадили.
Покажу по салону.
І це, чоловік був ще міліціонер. Каже, вони так хвилювалися, підари, каже, ми виїхали, чоловік на другий день зразу пішов у воєнкомат і пішов воювати.
Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію.
І зять отримав багато поранень.
Opel Vivaro в звичайній базі, це 9 рік випуску, 2,5 дизель, 9700 вартість автомобіля. Тут контакти до власника, кого цікавить такий автомобіль. Є, до речі, релінги. Renault Trafic в довгій базі, в такому яскравому кольорі. Це 9 рік випуску, 290 тисяч пробігу, 2,0 дизель, 11 тисяч доларів вартість автомобіля. Тут контакти до власника. До речі, тут у нас є камера передня. Добрий день. Покажу по салону. Гарно все обшито. Кого цікавить, телефонуйте. Є форкоп. Більше інформації уточнюйте. Тут продублюю контакти до власника. Renault Kangoo. 2008 рік випуску, 199 пробігу, 1,5 дизель, вартість автомобіля 4100 доларів. Тут контакти до власника для уточнення інформації. По салону покажу.
Є парктроніки. Renault Trafic. Так, по інформації.
Можете відкривати.
Двохлітровий дизельний двигун. Це який рік?
Восьмий.
Восьмий рік, кінець восьмого.
Кінець восьмого.
11 200 вартість автомобіля, 320 пробігу. Тут контакти до власника. В довгій базі. Та я зараз покажу. В довгій базі. Покажу по салону. Шкіряні сидіння з пам'яттю. Є кондиціонер. Повністю шкіряний салон. Така машинка, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Caddy. Так, по автомобілю це 11 рік випуску, 2-літровий дизельний двигун, 7-місний варіант, 240 пробігу, ціна 10 900 доларів. Тут бачимо контакти до власника. Автомобіль в довгій базі, на дисках з форкопом. Mercedes Viano. Так, 2007 рік, 3,0 дизель, 14 500 вартість автомобіля. Тут бачимо контакти для уточнення інформації. Пробіг не зазначено. Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте.
Порядку.
Mercedes Vito. 20 рік випуску, 116 пробігу, двигун 2,2 дизель, автомобіль з Німеччини, вантажу пасажиру оригінальний, ціна 29 400 доларів. Тут бачимо контакти до власника. Якщо відчинено, вам покажу. Так, шкіряний салон в гарному стані. Коробка механічна.
Старий воїн, я ще знаю.
Є форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo 11 рік, 206 пробігу, 1,5 дизель, 8450 вартість автомобіля. Бачимо контакти до власника.
Покажу по салону. Оригінальний пасажир. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen T5. По автомобілю це 9 рік випуску, 190 пробігу. Ціна автомобіля договірна, це Caravella, 2,5 дизель з Голландії. Тут контакти для уточнення інформації. Довга база. Покажу по колу.
Був, залетів там з долини. Я якраз коло Міші Жуцького, півмі, хай Міша якраз дзвонив.
Сидіння з пасками безпеки, всі обдуви присутні. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію по автомобілю. Ні, та вже заглянув. Парктроніки фаркоп є, розпашонка. Більше інформації уточнюйте. Citroen Berlingo, 8 рік випуску, 279 пробігу, 1,6 дизель. Пригнаний автомобіль з Франції, 6050 доларів вартість автомобіля. Тут контакти для уточнення інформації. Volkswagen Transporter T5. 2008 рік, 380 пробігу, 8600 доларів вартість автомобіля, двигун 2,5 дизель. Тут контакти до власника для уточнення інформації. Покажу по салону. Добрий день. Покажу людям по салону. Салон шкіряний. Є кондиціонер, до речі. Так, по салону покажу. Кого цікавить, телефонуйте. Власник надасть вже більш повну інформацію по цьому автомобілю. Mercedes Vito в довгій базі. Це 9 рік, 260 пробігу. Контакти до власника. 2,2 дизель, ціна 10 500 доларів. Opel Combo. Бюджетний автомобіль, це 8 рік, 280 пробігу, ціна 3750 доларів. 1,3 дизель, бачимо контакти.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Vivaro в довгій базі. По автомобілю це 12 рік, 12 700 доларів вартість автомобіля, 2.0 дизель з автоматичною коробкою передач. Добрий день. Це ваша машинка? Можна покажу по ціннику, бо він там закотився. Ось є контакти до власника. Коробка тут автоматична. Оригінальний пасажир, всі паски безпеки є. Обдуви. Дві бокові дверки, до речі. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Фаркоп, парктроніки, розпашонка. Renault Kangoo, 12 рік, 1,5 дизель, 190 пробігу, вартість автомобіля 7 тисяч доларів. Контакти бачимо. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Vivaro. Це 11 рік, 2,5 дизель. Вартість автомобіля 12 900 доларів. Пасажирський варіант 9 місць. Тут контакти до власника для уточнення інформації, кого цікавить. Автомобіль в довгій базі. Покажу по колу. З кондиціонером. Є парктроніки, форкоп, розпашонка. Кого цікавить, телефонуйте.
Коротше, хороший робочий бус.
Opel Vivaro в довгій базі. Обслужений автомобіль, каже власник, це 2005 рік, 275 пробігу, вартість автомобіля 7300, двигун 1,9 дизель.
Можливий торг.
Контакти тут, торг можливий. Відкрийте.
Зараз покажу.
Так, покажу по салону. Є кондиціонер, бачу. Дубль кабіна. Це оригінальний вантажопасажир.
Так, оригінальний.
Розпашонка. Тут вантажний відсік обшитий. Недавно, до речі, хтось запитував, кого цікавить, телефонуйте. Треба м'ятину витягнути на дверці, але то таке то.
$200 скидаю зразу на це.
Та, на це буде скидка. Та. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію.